25 червня, понеділок, новини на каналі «Бізнес Ідей». Я Олександр Просяник, добрий вечір. У випуску дивіться. Великих врожаїв не буде. Як вплинуть зіпсовані посіви озимини на ціну зібраної пшениці? Його справа – чужі малюнки. Про 20-річного хлопця, який успішно заробляє на оригінальних листівках у рубриці «100 ідей для бізнесу». Research in Motion до побачення. Виробник смартфонів BlackBerry хоче піти з ринку, бо не може конкурувати з айфонами. Віктор Янукович чекає від митниці більше грошей у бюджет. Про це президент заявив з нагоди Дня митної служби. За його словами, потрібно одночасно і активніше збирати кошти для держави, і поліпшувати умови ведення бізнесу в країні.
Слова щирої подяки, шани адресую митникам, які під час проведення в Україні Євро-2012 демонструють свій високий фаховий рівень.
За даними Януковича, митники цьогоріч принесли в бюджет на чверть більше, ніж за аналогічний період минулого року. У 2011-му надходження від митної служби загалом становили 115 мільярдів гривень. 1 червня набув чинності новий митний кодекс, за яким проходження товарів на кордоні скорочується до 4 годин.
В цьому році від діяльності української митниці забезпечено 55 мільярдів гривень бюджетних доходів, що на 25% краще показника минулого року.
Альфа-банк домовився із французькою групою Société Générale Group про купівлю портфелю роздрібних кредитів «Простофінанс» і «Профінбанк» на суму 700 мільйонів гривень. Саме ці фінустанови представляють компанію в Україні. Портфель на 90% складається з автокредитів. Внаслідок здійснених угод банк завершить перше півріччя із приростом роздрібного кредитного портфелю на понад мільярд гривень, йдеться у повідомленні його прес-служби. У червні Альфа-банк придбав частину портфелю кредитів Дельта-банку на суму 650 мільйонів гривень. За даними НБУ, на 1 квітня 2012-го Альфа-банк займав 10-те місце серед 174 українських банків за розмірами загальних активів. Статутний капітал Укрсиббанку зріс на 18% або на 1 360 мільйонів гривень. Державну реєстрацію змін до статуту Укрсиббанку у зв'язку зі збільшенням статутного капіталу здійснили ще 19 червня. Як повідомляють у банку, відтепер активи фінустанови налічують 8 мільярдів 870 мільйонів гривень. Такі зміни відбулися через закрите розміщення акцій податкового випуску, що їх викупили мажоритарні акціонери банк BNP Paribas та Європейський банк реконструкції та розвитку. Станом на початок квітня 2012-го BNP Paribas володів майже 85% статутного капіталу банку, а Європейський банк реконструкції та розвитку – 15%. За перший квартал цього року банк отримав прибуток 34,5 мільярди гривень, а торік збиток Укрсиббанку становив 3 мільярди 720 мільйонів гривень. Озимини вродило лише наполовину, і все через негоду. Натомість із яриною ситуація краща. Врожай, на думку експертів, буде тільки на 17% нижчим за торішній. Майбутніми цінами на пшеницю поцікавилася Юлія Боярськова.
Сергій Івер – власник невеликого господарства на 1500 гектарів землі. З них 400 виділено під озиму пшеницю. Каже, цього року озимі зійшли дуже погано, вистачить хіба що на насіння.
Прогнозы по урожаю озимой пшеницы как бы не очень хорошие, уже видно на сегодняшний день. Мы обследовали те поля, которые у нас остались. Осталось у нас, ну, немногим больше 50%.
Жнива озимих стартували вже 20 червня, на 10 днів раніше. Причина – передчасне дозрівання зернових. Експерти кажуть, біологічна врожайність озимих, тобто до початку збиральних робіт, варіюватиметься залежно від регіону – від 38 до 64 центнерів з гектару. Вона знизилася наполовину через несприятливі погодні умови восени та взимку.
Але є загрози в деяких областях, де ви самі знаєте, яка була зима, ця зима не досить була сприятлива. Якщо сьогодні розглядати зону лісостепу, то рівень урожайності буде, скажімо так, середній. От. Якщо зону західного регіону, теж досить непогано. Єдине, що пострадало, це схід, де трошки було занадто снігового покриву і високі температури, що призвело до вимерзання.
Невтішні прогнози і щодо ярової пшениці. Її врожай впаде на 17% порівняно з минулим роком, прогнозують експерти. В агрохолдингу «Укрландфармінг» ярову пшеницю посіяли на 80 тисячах гектарів. Тут сподіваються, власний врожай буде вищим, ніж загалом в Україні. Цьогоріч хочуть зібрати 1,5-2 мільйони тонн зерна.
Ми плануємо в цьому році отримати урожайність пшениці близько 5,5-6 тонн з гектара.
Якою буде вартість пшениці, залежатиме не тільки від урожайності, але й інших факторів, кажуть аграрії. Скажімо, ситуації на світових ринках. За словами Галини Василик, попит на зерно цього року зросте, як і ціна, на 10-15%.
На сьогоднішній день всі ф'ючерсні контракти, які навіть і ми заключаємо, в тому числі ціна десь незмінна є з попереднім роком, вона десь в середньому така ж поки на ф'ючерсні контракти. Але думаю, що буквально через півмісяця, місяць часу ми будемо бачити, що ціна на пшеницю мала би трохи зрости.
Собівартість вирощування пшениці нині становить 1600 гривень за тонну. Багато на цьому дрібні аграрії не зароблять, адже залежить від ціни, яку пропонують трейдери, а це 1700-1800 гривень за тонну. Фермери переконані, вартість зерна має бути вищою щонайменше на 30% за середньозважену ціну, яку встановлює Державний аграрний фонд.
Прогнозируют, что этот самый аграрный фонд планирует закупки 1720. По этому году цена, я думаю, должна быть не менее где-то за 2000.
Цього року аграрії планують зібрати приблизно 14 мільйонів тонн пшениці. Це на 8 мільйонів тонн менше, ніж торік. Враховуючи спад обсягів урожаю, ціна на зерно має зрости. Проте спрогнозувати її ще складно. І наразі фермери переходять на прибутковіші культури – кукурудзу та соняшник. Юлія Боярськова, Ігор Демідов, новини телеканал «Бізнес».
Небезпечним може бути не лише струм, але й знеструмлення, попереджають підприємці. Виробник курятини комплекс «Агромарс», що на Київщині внаслідок тривалого відключення електрики втратив велику кількість курей. Скільки коштує знеструмлення підприємства, порахував Юрій Мелько.
Затримка в ремонті електроліній затяглася на 5,5 годин. Увесь цей час не працювали вентиляційні установки, системи подачі води та корму. Цього виявилося достатньо, щоб загинуло понад 600 тисяч курей-бройлерів і 5 мільйонів курчат. Проте більшість птахів таки вдалося врятувати, повідкривавши всі вікна та двері, а частину пернатих просто виносили на двір.
Таким способом удалось спасти, я думаю, что где-то порядка 3 миллионов птиц. В процентах это примерно 45% от общего поголовья.
На підприємстві зараз підраховують збитки від аварії. За словами директора зі загальних питань Олексія Марченка, внаслідок несанкціонованого відключення електрики підприємство зазнало сотні мільйонів гривень незапланованих витрат.
Підприємству, звичайно, в результаті цієї ситуації завдано непомірних збитків, які на сьогодні попередньо оцінюються в декілька сотень мільйонів гривень.
Причиною знеструмлення став обрив високовольтних електроліній через падіння дерева під час буревію 10 червня. В компанії AES «Київобленерго» звинувачення відкидають і посилаються на форс-мажорні обставини. Однак, на думку місцевої влади, для запобігання аварії зроблено було недостатньо.
У нас постійно розглядається і на районній комісії по техногенній безпеці, так називається комісія ТЕБ та НС. І навіть заставляємо, і допомагаємо обленерго. Але ми розчищали лінії, скажімо так, ну, 0,4 кВ, ну 10 кВ, але ж не 110, тобто не магістральні лінії.
Виробник курятини рішуче налаштований відвоювати збитки у «Київобленерго». Для цього на підприємстві вже готують судовий позов.
Попереджуючи запитання про те, хто ж винен в цьому і хто буде відшкодовувати ці збитки, я готовий відповісти про те, що ми будемо пред'являти претензії в зв'язку з цим монополісту, поставщику електроенергії «Київобленерго».
Але отримати компенсацію, кажуть юристи, буде непросто. Буревії за українським законодавством – це форс-мажорні обставини. Якщо вони мали місце, то це відкидає відповідальність сторін за укладеним договором. Юрій Милько, Вадим Ільков, Валерій Власюк. Новини, телеканал «Бізнес».
Іспанія офіційно звернулася до Єврогрупи по допомогу для своєї банківської системи. Подробиці угоди оприлюднять за кілька тижнів у меморандумі порозуміння. Йдеться у листі міністра фінансів Іспанії Луїса де Гвідо до голови Єврогрупи Жана Клода Юнкера. Сума допомоги поки невідома, однак за результатами незалежного аудиту іспанські банки потребують щонайменше 62 мільярдів євро. Очікується, що із сумою остаточно визначаться 9 липня, коли Іспанія підпише меморандум про пакет допомоги. Це питання розглядатимуть також і на саміті європейських лідерів 28-29 червня. У письмовому зверненні єврокомісар з питань економіки та фінансів Олі Рен привітав заяву Іспанії.
I am confident that
Переконаний, що ми зможемо дійти згоди у меморандумі порозуміння за кілька тижнів і продовжити втілювати плани реструктуризації, оскільки це надважливо, щоб посилити довіру до іспанської економіки та відновити кредитування роздрібного та корпоративного секторів.
Лихоманка від Samsung. Покупці буквально змітають з полиць Galaxy S3 – пристрій, що з'явився на ринку лише 2 місяці тому. Компанія прагне досягти рекордних показників і має намір продавати Galaxy S3 більш як 300 мобільних операторів у 147 країнах світу. Докладніше про плани компанії Samsung Анастасія Боринець.
Samsung Galaxy S3 має попит. Кількість продажів цих смартфонів у липні сягне 10 мільйонів одиниць, прогнозують у компанії. Це стане найстрімкішим продажем смартфонів в історії Samsung. І хоча його вартість порівняно висока, покупці готові потратитися на цей пристрій.
아무래도 현재까지 나와 있던
Samsung упевнено називає цей смартфон найліпшим із найкращими характеристиками серед представлених зараз на ринку. Тож я обираю Samsung Galaxy.
선택하게 됐고.
Світові продажі двох попередніх смартфонів з лінійки Galaxy X перевищили 50 мільйонів одиниць. Завдяки цьому прибутки підрозділу мобільних пристроїв компанії у першому кварталі зросли майже втричі – до понад 3,5 мільярдів доларів. Це 73% операційного прибутку корпорації. Прогнози Samsung на другий квартал ще вищі.
유럽의 경제 상황도 이렇게 녹록하지 아니하고 그런데.
Ринкові умови у першому кварталі були складними через проблеми в єврозоні та жорсткі поставки комплектуючих, але наші результати в другому кварталі будуть ще кращими, ніж у першому.
Проте аналітики не такі оптимістичні. Вони напередодні знизили прогнози по прибутку Samsung у другому кварталі. Через це сьогодні акції корпорації впали на 4,23% і сягнули мінімуму за останні 4,5 місяці. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Бізнес».
Натомість канадська компанія Research in Motion, виробник смартфонів BlackBerry, може піти з ринку, продавши свій мобільний підрозділ, повідомляє Bloomberg. Причина – нездатність конкурувати з iPhone від Apple, а також мобільною платформою Android від Google. Серед потенційних покупців Research in Motion корпорація Microsoft чи ретейлер Amazon. Проте представники цих компаній інформацію про можливість покупки коментувати відмовилися. Раніше виробник смартфонів BlackBerry заявляв, що найняв банк JP Morgan Chase та інвестиційну компанію RBC Capital Markets для оцінки можливостей підприємства. У першому кварталі Research in Motion зазнала збитків на 125 мільйонів доларів. З минулого року вартість цінних паперів компанії знизилася на 67,5%. Як заробити на посередництві? Черговий герой рубрики «100 ідей для бізнесу» 20-річний Тарас Крицук поки що не заснував власної компанії. Проте вже зробив бізнес. Він налагодив виробництво та продаж листівок за малюнками своєї подруги. Як це працює, бачила Еліна Бекетова.
3 роки тому 20-річний Тарас вирішив зайнятися бізнесом. Його подруга гарно малювала, тож він вирішив налагодити продаж і виробництво листівок за її роботами. Втілити це у 17 років йому було непросто.
Сложности были с юридическим оформлением, с открытием ЧП. Это были вырваны эти дни налоговые, все эти декларации. Ну, то есть такое было очень тяжело, да.
Бізнес-довідка: Тарас Крицук, вік 20 років, студент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, спеціальність менеджмент. У 2009-му налагодив виробництво та продаж листівок «Естар».
Справу Тарас відкрив на заощаджені гроші. Отримавши статус приватного підприємця, почав шукати, де малюнки можна надрукувати. Тут допомогли дружні стосунки.
Было 4 вида по 200 штук, 800 штук. Вот, печатали, у друга стоял, ну, цифровой этот аппаратура дома, <laughs> вот, большая, то есть нормально, полиграфическая, вот, и мы у него дома печатали, то есть.
Перший наклад коштував 800 гривень. Витрати окупилися швидко. Не розпродавши всього, почав друкувати другий, вже на 1000 листівок. Клієнтів шукав в інтернеті.
Пошло по друзьям, через знакомых, там, ВКонтакте сделали страничку, и у нас как бы оно, ну, вот период как бы там интересно было всем, да, как бы, ну, по сути, друзьям, да, и мы как бы все хотели поддержать нас, вот, в этом деле, и все покупали открытки.
Потім зрозумів, на групі в соцмережах багато не продаси. Почав шукати магазини, де б реалізовувати листівки. Спочатку було кілька таких. Сьогодні Тарас вигідно співпрацює з 50 магазинами і різними партнерськими мережами.
Мы предоставляем магазину по 6 гривен, да, а магазин делает свою наценку. То есть, ну, в основном, типа, рекомендованная наша цена розничная 10 гривен.
Собівартість однієї листівки менше гривні, розповідає Тарас. Тож на одній вдається зробити гривень 5. Нині Тарас друкує вже близько 9 тисяч листівок раз у квартал. Це обходиться йому приблизно у 3 тисячі гривень. Для того, щоб окупити наклад, потрібно реалізувати 500 листівок. Тарас їх продає 1000. Хоча залежить від сезону. В новорічні свята і на 8 березня попит на його продукцію зростає.
Бізнес-ідея – посередництво у виготовленні та продажі листівок, стартовий капітал 3 тисячі 4 тисячі гривень, рентабельність бізнесу 80%.
У цьому гендмейд-магазині виставляють роботи близько сотні авторів. Менеджери кажуть, листівки з оригінальним дизайном і надписами продаються добре, мають свою цільову аудиторію.
У нас очень много людей приходит просто за открытками. Они заходят, их не интересует никакой товар, они заходят так, что-то новенькое, начинают искать. Просто это возможность подарить какое-то настроение своему сотруднику там, или другу, или девушке. То есть Ни к чему не обязывающее.
Окрім листівок, торік Тарас почав розвивати суміжний бізнес – друкувати обкладинки для паспортів. Використовують ті ж малюнки, що й для листівок. Ще один бізнес – виробництво сувенірних значків. 2 роки тому за $1000 молодий підприємець придбав для цього спеціальне обладнання. Виручка з трьох напрямків бізнесу сьогодні приблизно 20 тисяч гривень щомісяця. З них його заробіток близько 12 тисяч гривень.
Ну, где-то в месяц один зарабатывает сейчас $1500.
Основою маркетингового успіху проекту є добре продумана унікальна торгова пропозиція. Фабричний товар виглядає як хендмейд, тобто у клієнта виникає відчуття ексклюзивності та оригінальності при відносно низькій ціні, фокусування та емоційний вплив на свою цільову аудиторію, диверсифікація каналів продажу та налагодження роботи з B2B сегментом ринку, тобто робота з івент-компаніями та регіональними дистриб'юторами.
Для пошуку клієнтів Тарас співпрацює з рекламними агенціями та виставляє свою продукцію на ярмарках. Взагалі тут намагаються на рекламу не витрачатися, натомість активно використовують директ-маркетинг.
Я когда прихожу в какую-то там новую компанию, какие-то на встречи, я всегда стараюсь подарить наши открытки. И очень многие вот заинтересовываются таким вот образом и говорят: ой, у нас там есть там какие-то там знакомые там-то, а мы хотим там корпоративный заказ на 8 марта, а мы там еще что-то хотим.
Бізнес на посередництві може щомісяця приносити стабільний прибуток, адже ця справа не передбачає виробництва, оренди офісу чи залучення найманих працівників. Хоча такий бізнес і обмежений у можливостях отримувати великі замовлення. Тому Тарас планує заснувати власну компанію та розширити свій бізнес. Еліна Бекетова, Вадим Ільков, новини, телеканал «Бізнес».
650 мільйонів гривень щодня. Стільки до держбюджету перераховує митниця. Завдяки її працівникам український бізнес від початку року поповнив державну скарбницю на 60 мільярдів гривень. Сьогодні вони відзначають професійне свято. Хто він? Звичайний митник, знає Оксана Плаушевська.
15 років тому він розпочав кар'єру рядовим митним інспектором. Нині Микола Козубня – заступник начальника митного поста на столичній митниці. Кожного дня він першим приходить на роботу і останнім залишає офіс. Каже, головне завдання для кожного зі 150 його підлеглих – зробити так, щоб у доброму розумінні слова не було причин знайомитися із підприємцем.
Коли все хорошо проходить, да, то я, наприклад, не знаю того суб'єкта, і він не знає, хто там керує постом. Це якщо вже там якась форс-мажор якийсь, то він заходить, ми знайомимось. А так взагалі, якщо він нормально себе веде, суб'єкт, то у нас все зроблено для того, щоб ми його і не знали.
Робота митниці стає прозорішою. Тільки за останні 3 роки із лав митної служби через корупцію і зловживання було звільнено 900 осіб. Але головною причиною суперечностей між митниками і підприємцями залишаються правила, які часто змінюються.
Якщо ти хочеш своєму недругу побажати якісь неприємності, побажай йому жити в час змін. За цей час, що я працюю в митниці, настільки багато було всяких змін, всіляких, от, що приходить такий момент, коли ловив себе на думці, що все, досить.
От. А потім якось переживав ці моменти і розумів, що правильно зробив.
Радує митників у їх роботі відлагоджений механізм. Помітнішим він став після набуття чинності нового митного кодексу. Перевіряти вантажі стали менше, ніж у 10% випадків. Раніше доходило до 95%. Митники сподіваються, що практика довіри виправдає себе. Поки що контрабанда вражає уяву.
Брендові речі під виглядом гуманітарної допомоги були зупинені, це митне оформлення. От. Ну, цигарки — це здебільшого аеропорту, випадки це не поодинокі, вони зараз продовжуються, експорт цигарок. От. Випадки на кордоні, ці кричащі з кокаїном, там, із наркотиками, які переміщаються в бананах і в сталевих трубах, і, ну, такі голь на видумки хитра, будемо так говорити.
Працювати стало простіше, каже Микола Козубня, хоча кількість розмитнень із кожним днем збільшується. А у свято, як і годиться, загадують бажання. У випадку із митниками спільне і для них, і для бізнесменів. Такі порожні рампи – показник швидкої і продуктивної роботи. Оксана Плаушевська, Павло Нечипоренко, новини, телеканал «Бізнес».
І показники дня. Індекс UX за підсумками торговельної сесії впав на 1,18%. Національний банк на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до американського долара. Євро подешевшав на 4 копійки до 9 гривень 98 копійок. Торги на міжбанку проти п'ятниці завершилися зниженням курсу євро на 6 копійок. Котирування долара і рубля практично не змінилися. Якщо ви маєте інформацію, про яку варто дізнатися всім, напишіть мені на op@ubg.ua. Буду радий також будь-яким відгукам. І не забувайте, що канал «Бізнес Ідей» можна знайти у соціальних мережах. Наразі все. До зустрічі.